Дякую, що залишитися з нами. на Телеканалі Київ триває програма громадська приймальня», третій блок «Корисні поради. В цьому блоці для вас всіх робимо іноді все, що завгодно. І дійсно, те, що роблять наші майстри, насправді дивує. А особливо, коли ти бачиш, що під час прямого ефіру маючи там 20 хвилин, з простої якоїсь речі можна створити щось ексклюзивно. Насправді, я такі блоки люблю найбільше. Ми їх традиційно називаємо хендмейд. Ми тут і топіарії вже вивчили, що це таке. Ошибана ми вже знаємо, що таке. Ну, з декупажом взагалі ми вже товари. Прошуємо досить довго тривалий час. А сьогодні за мить ми покажемо вам щось цікаве і, можливо, для багатьох з вас щось нове. Тому, будь ласка, за мить продовжимо. Отже, Олена Боултіна, майстер-декоратор сьогодні у нас у студії. Пані Олена, ви знаєте, я вас завжди рада бачити. Ваші коники два і ваші два котики, які ми робили на День закоханих, вони мені тішать ока, тому що вони красиві, насправді. Я рада вас бачити, як у вас справи? Отлично, да, Так що продовжуємо. працювати. так? Починаємо при, при, придумати нові штучки. Вот, і якраз вирішили, що раз ми вже з декупажем на ти так, то товаришуємо, бо ще не стільки, скажімо так, вмієш робити. Ну, я про себе, так. Що сьогодні, щоб ми одразу не втрачали час? А, ну, Ви я... до нас принесли, бачу, вже да, готові роботи, да, так? Так, зовсім вірно. Тобто, як как би, бы, я хотіла вам показати, сьогодні ми будемо декорувати вазочку, саму обикновенну стеклянну вазу. От, я принесла приміри показати, як це можна зробити з допомогою техніки декупаж. От три вазочки прекрасно задекорували, причому, як как би, бы, вазочки замечательні, тому що можна або одну розочку поставити в нього, або небольшой как букетик. Бы, Але я вирішила, що То мы сегодня с вами уже готовы расписывать вазочку. Ну, бушу, мы что-то будем работать. Да, мы что-то будем новенькое делать, потому что как бы всегда как бы манит что-нибудь. Хорошо, вазочки выглядят біля наши брендовые чашечки или жалюнички. как симпат... да, так, да. симпатично. Так, Так, давайте. Так, <свят> что вот, мы? А, чтобы не терять время, я вот специально принесла показать не задекорированную вазочку, то есть это самое обыкновенное стекло. А потом мы берем акриловую краску. Я выбрала вот такого вот цвета, цвет морской волны. То есть он достаточно... Это акриловая фарпа? Да, самая обыкновенная угу. акриловая красочка. Вот. То есть она у нас была вот такого цвета, например, угу. и э, она уже полностью подсохла. Это вот. вы для меня срубили? Да, я сделала да. одну вазочку. Вам загрунтовала одну угу. вазочку себе для того, чтобы мы угу. могли ее задекорировать. Что я предлагаю сделать? Я специально выбрала такую вазу, в которой вот есть небольшие такие пупырышки. Угу. То есть, да. Угу. Собственно говоря, что это может быть? Это может, Мы можем задекорировать с помощью, нарисовав какие-то цветочки. Пупырышек это может быть Как раз э, сердцевина цветочка вот угу. нашего. И вокруг вот можно будет нарисовать цветы или всевозможные какие-то географические фигурки, какие-то спиральки. То есть, как бы здесь уже в зависимости от того, что вам хочется. Вот. Поэтому мы будем использовать снова такие акриловые красочки. Да. Вот. Э, если вы будете рисовать цветы, я вам предложу например... Я буду квиты. Можно я буду квиты. Художник, чесно, Ну, я намагаюся, але скажіть, ті три вазочки, які біля вас стоять з квітами, це yeah. все декупаж. І Это те, що там, декупаж. де голубеньке, це теж да, декупаж, да. бо звідси не видно. Це да, декупаж. Да. Вот. Mm -hmm. і, да, і причому, как бы mm -hmm. вот, одна із вазочек і така міні журнальниця вони как раз в одному цвіті. Тобто, дуже очень красиво гармонирует, например. Да, э, эту штучку можна использовать как под спец, или для или бумаги. Mm -hmm. У вас на столі лежат сразу же готова мини-журнальниця ваза з цвітами, то це вже в комплекті дуже Або для того красиво. все, що потрібно, щоб зробити або декупаж, або розписати вазочку, тому що воно гарніше так виглядає, ніж би ми просто поставили на стіл фарм і так далі. Да, Давайте да. щось робити, щоб стейнути. Ось, дивіться, я вам пропоную як би жовту красочку, я вам пропоную одну із кисточок потоньше, то есть ви зараз можете а Можете нарисовать себе а, ці, ну, точки, закрасить. Вы мне скажите, мне краще трошки фарбы на попирать, можно я кращить. А как вам удобнее, скорее всего, давайте я вам нарисовала. Накри... Давайте скрайшечку. на крыше, да, чтобы... честно. Бо я зараз вам на руки добра. Вот, пожалуйста. Да. То есть, вы пока можете на каком-то расстоянии, например, как бы отметить: Вот я вам сейчас покажу, как. Слухай, покажите, бо я ну, ніби розумію, не разумею, не разумею. Вот, я просто, наверное, что-то придумаю другой дед Вот, например, да, вы берете вазочку, так да, мы отставим, беру. чтобы нам не мешало. Вот, и вот видите, вот так вот делаем. Вот это будет наша сердцевинка. А потом и да, да, сюда и да. нас. Да, причем угу. как бы не обязательно как бы все подряд. То есть, как бы я думаю, что можно сделать, например, угу. с каким-то расстоянием, потому что мы вдруг у нас получится какие-то очень-очень большие цветы. Вот, и мы можем так в разброс. покажіть так, щоб всі побачили, що я роблю. Пані режисер да. заодно можно сразу же решить для себя. Вот у нас будут желтенькие сердцевинки. Вот какого цвета у нас будут цветочки? Я це не знаю, не... наскільки воно у мене добре взагалі завжди виходить, але можу вам сказати чесно, у мене це чомусь таке відчуття, коли я це роблю, ніби я щось творю таке нереально красиве. Я вам часто хочу сказати, да, воно в мене там з дефектами, з проблемами виходить, але ну, як і є, насправді. Насправді, найголовніше, щоб ви це ролики з душою, і щоб вам це подобалося, тоді, виходить, просто необычный результат. Секрет імені. Именно... Отличных так робимо сердцевинку. да, делаем сердцевинки. такие вот у нас будут. Но да, я тест... рублю так, я рублю не по всех местях правильно, де, а правильно, а потому так, что с какой-то периодичностью. Хорош, Потом добрый... мы на каких-то местах, там, где есть пупырышки, мы сможем там дорисовать какие-то спиральки или что-нибудь еще, как бы разнообразить, чтобы у нас были не да, только цветочки. А акрил и гараж сохнут? да, да, да. Вот yeah. что замечательное, почему я очень люблю работать с акрилом, это то, что он очень, очень быстро сохнет. Ну. Я так розумію, що в мене до котів і коників додається вазочка. До речі, дуже прикольно. Да. Ще, можливо, не дороблена мною, але дуже симпатично насправді. Ну, так, вот, отлично. От, алічно, ми молоді здав. Я така, що самі страшності. Я жартую. Ну, можеш пожартувати. Що за... за що ці блоки ще люблю? Тож можна бути самою собою і взагалі робити щось. Ну... Так. Ну, в принципе, так. Я понимаю, что с желтой можно вот досить. Отлично, да. Теперь, например, я могу вам предложить, ну, смотрите, есть, например, салатовая красочка, есть фиолетовая краска. Давайте фиолет. Вот, Давайте фиолет. Вот, фиолет, отлично, да. да Вы же так, богатенько с сюда, ничего так? Ничего Потім страшного. ее назад можно же будет, да? Конечно. Вот, можно будет э, салфеточкой протереть кисточку, так чтобы не смешались цвета красочек. Вот вам, пожалуйста, сиреневую. Вот. И сейчас могут быть самые разнообразные цветочки, которые вот вам интересны. Я, например, очень люблю делать вообще как бы какой-то такой вот формы. Вот. Это что-то типа. А покажи, будь ласка, как вы работаете? Вот смотрите. Ну, ви красиво намалювали. Чи я так зроблю не знаю. Зділайте. Ну, ви так, трошки саме... потримайте, покажіть, бо перекривається у вас угу. вся краса, яку ви робите. Подив... Посуньте, будь ласка, оці пляшечки сюди до мене. Так. Да. Ну, ви красивенько зробили. Вот. Причому форму може бути звичайно, саме розмажливо. Бою... Боюсь, що в мене такі звичайно. Я тут пелюстки зроблю, певно, на якісь. Можна сделать... зробити. Можно сделать, например, круглые, округленные, например, лепесточки, да, как бы цветов много, и могут быть абсолютно разные. Вы знаете, на самом деле, вот откуда я взяла вот эту диму, мне очень понравилось, когда-то я увидела в Одессе, угу. сам вот, в магазинчике, самую обыкновенную трехлитровую банку, Которую расписали вот таким же образом. Загрунтовали. Uh -huh. вот, и потом расписали. Я не помню, что там было. Uh -huh. Как бы, по-моему, даже, по даже не цветочки, а, по-моему, какой-то абстрактный узор. Но это было настолько красиво, и получается, на самом деле, это доступно сделать абсолютно любому человеку. Берете обыкновенную трехлитровую банку, грунтуете, вот как мы точно так же взяли, сделали. И потом, например, вы можете, а мы не можете расписать красивее. графически. Конечно, красиво. Вот, и я думаю, что дальше. Симпатично выходит. Ничего. Да, и потом можно будет, например, мы добавим еще какой-нибудь цветок. Співа, Света. Распевая с ловково корчу, все буде добре, головне взяти пензлик. Да. І так, я так розумію, де Да, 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 де ви поставили жовті точки, якщо даже а, ви увідите, що там Десь лич... меншенькі можна зробити, да, правда, я так да. розумію, Десь Да. Якщо ви увідите даже, що, наприклад, якіхто пару точиночок туч... наших лишніє, нічого угу. страшного. Вот, ми щось туди нато місце придумаємо ще. Слухайте, іще. я приємно насправді тримати пензлика, я не знаю, що це за відчуття, я не можу пояснити, але в цьому щось є. Конечно. Ты Правда? забываешь обо всем, угу. ты получаешь море удовольствие, угу. и самое главное, не думаешь никаких отрицательных моментах. Ну, это факт. И потом творишь. Очень хорошо замечательно, например, вот сейчас лето, очень много полевых цветов, угу. и можно было бы сделать вот такие э, замечательные вазочки. Вот, из любых бутылочек, баночек, там двухлитровых, литровых. литровых вот. И когда покупаете вот, ромашки, те же васильки, будут маки очень красиво смотреться. Mm, маки особенно цвета летом, красиво. да. Можно будет даже сделать несколько вазочек mm -hmm. в, разном, в разных цветовых mm -hmm. гаммах. И культур можно брать и так? Да, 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 совершенно верно. И вы сделаете как бы разные, и у вас получится, в зависимости от цветов, можно было бы менять цвет вазочек. Ну ви молодці, ви ти я вам чесно скажу, в нас вже багато майстрів приходять. І всі щось таке вчворюють, Я таке слово полюбила, вчворюють, Не творять, mm -hmm. а вчворюють. Воно насправді так виглядає цікаво, але ви. Пішли іншим шляхом, от керамічні у ці речі. Я, я ж кажу, ті з е, коники, які в мене, це просто щось mm -hmm. фантастичне. Я, коли якесь там свято на стіл там виставляю, всі питають, а звідки це? Я кажу, це навіть я зробила. Ну ну не виглядай, самі коники дуже круті. А те, що ще yeah. віддекорували і декупаж зробили, воно насправді додало просто такого шарму ще цим. Вы знаете, мне не очень нравятся вот эти лошадки именно тем, что у них очень простая форма. Если бы они были сложные в исполнении, то имея в виду сама формочка, да, там с каким-то множеством элементов, возможно, оно не так красиво бы смотрелось. А когда оно очень простое, самом чем все проще, проще... Если в нем вы да. побачите, то это такая сильная речи. Чем простейше, тем все круче, на самом деле. Если говорить так, угу. знаете, мовою. Совершенно верно. А когда оно там уже выгадано, добавляется? Це як вишиванка, немає нічого красивішого, ну як би це не звучало, ніж вишиванка біла по білому. А коли зараз туди додають, перепрошую, ну це вже зрозуміло, що кожен по-своєму. Але якісь паєтки, бісер. Я коли бачу, ну не те, що воно, можливо, воно красиво, але я не можу зрозуміти, навіщо на тому, що природою визначено на надкрасивим, насправді над природнім, навіщо тут? І тут така сама історія. Yeah. Ну нічого yeah. слухайте. Да, замечательно. – Цьому yeah. щось є. Вот, раз... Лейла Ханларівна, не все втрачено. Можливо, я колись намалюю. Я так хочу навчитися малювати піони. Я знаю, що це квіти кохання. Я не знаю. Мені так хочеться навчитися це робити. На... Взяти, звичайний, папірець білий і намалювати такий, знаєте, фіолетовий. З якимось білими. Ну, подивимось, можливо, і навчуся. Ну, я думаю, а вы красиво малюете. Скажите відверто. вы взагалі красиво малюете, да, я так думаю? Ну, вы знаете, на самом деле нет. Я никогда Ні? раньше года четыре назад я, я вообще никогда не умела рисовать. То есть, как бы у меня специальность моя, то, что я получила, даже близко не связано с рисованием. Скажите. Я математик по поспитаюся. Це взагалі, я, я так і знала. Я, два варіанти в мене було. Зараз, я, Або скажете щось, ну от математика один з варіантів було. Угу. Я думала, що зараз скажете бухгалтер. Я такий щось, ну не, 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 не. математика це круто. Ну, слухайте. Вот, я совершенно случайно как бы, займається рекламою і маркетингом. Потім якось потихонечко я прийшла до того, що От я занимаюсь как бы всякими декорами, вот, и, собственно говоря, работаю с многими компаниями. Угу. Придумываю для них какие-то интересные штучки. Смотрите, у вас вот там сиреневый есть цвет. Есть еще замечательный белый цвет. Белый тоже Давайте, как бы, будет да. очень хорош. Да. И вам не обязательно можно уже, например, как бы даже рисовать не цветочки, а смотрите, вот, например, какие-то вот такие фигурки. А, зараз. Покажите слишком Вот, смотрите, например, как бы просто дополнять. Уже красиво. Всякие да. спиральки. Да, да, да. Совершенно можно спиральки, угу. можно точечки, можно кружочки делать. То есть, как бы, чем хорошо, вот. Що тут немає правильного или неправильного, да? так? Як що... я люблю цю фразу? Найкраще там, де немає правильного або неправильного. Бо правила. Тобто, ми дополняємо. Це правило, життя еще... і закон. Це кохання і любов. Любов навіть, ну кохання. Тому. Вот. И вы можете, например, а вот... Я ще помітила, чим, скажімо так, ти не робиш, тим краще виглядає якось, да? Коли так ніби як розмите воно. Да. Бо воно коли чітке вымальовування, воно справді втрачає якісь такі. И самое главное, что здесь не нужно обладать какими-то навыками рисования. То есть, угу. как бы ты себе делаешь, придумаешь какие-то вот абстракции. Ну угу. вот. А то, що от, би, така от вазочка спеціальна з паперишками, вона додає якогось такого елементу, шарміка. Слухайте, ну, я зараз дивлюся, можу використовувати де завгодно. В хороших, ну як би це не звучало, там якихось кав'ярнях. Да, Вів'яни, бо у вас такі вазочки забрали за, за хвилину. Мене... Ну, вони так вони так прикрашають. За кордони в європейських країнах це теж користується досить серйозним попитом. А якщо це зробити на весіллі, я зараз дивлюся, це ж просто щось нереальне і не складно, не складно і, mm -hmm. скажімо так, не так затратно буде, а ще сам, Конечно. якщо розмалюєш, і просто не обов'язково обязательно якісь вазочки, а можна говорити, ну звичай, зач... щось викори. попростіше, вони обов'язково вот... так. Так, да, а можна ще, вот, наприклад, вот біленького как бы добавить во внутрішньо. А дайте ціточки. трошки біленьку. Що маємо да, в кілька хвилин, хочу трошки подамальовувати білим, щоб дуже, ну. Слушайте, я мне дам, нравится. Так, вот, вам будет удобнее намного. Давай, да. вот. И фарба, слушайте, это такая хорошая фарба без, будь-яких ароматов. Совершенно верно. То есть Не можно работать и детка, никак. в том числе. Так. Мы просто недавно делали точно такой же вот замечательный мастер-класс. Мы расписывали бумеранги по, по такому же принципу. То есть как бы каждый придумал себе какой-нибудь узор, uh -huh. вот какую-то идею. Вот. И сейчас вы добавляете замечательно вот вовнутрь тычинки, и она как бы еще освежает. Вот мы сделали немножко такую ну, темную основу. Вот, поэтому как бы на, должны быть цветочки вот или светленькими, или по крайней мере. А ли, я с двух боків элементы. намалюю много про знаки. Да, це в тому числі тось як как бенєвізація. Бы, а так завжди кажуть, як, як ранок розпочнешся правда. Сьогодні зранку почала перечитати, хочу і перечала читати угу. і ім'я ну російською мовою читаю. І якраз там про знаки дуже велика кількість інформації. І знову знаки в другому блоці, так ми про знаки говорили, наскільки важливо вміти читати особливо слов'янські знаки. І тут на знаки. Ну, а от знак безкінечності це дуже здорово, насправді, якщо особливо правильно його використовувати і правильно розуміти, для чого він. Це дуже круто насправді. Вот, а ще ну... ці знаки безкінечності, вони схожі на іерогліфи, І взагалі квіти схожі на іерогліф. О, Як багато сьогодні ми зробили, покажіть свою. це да, максимально. Ні, важливо. ну Звичайно, я не можу з вами. о, ну Так делікатно все, а я так. о, ну, на Дещо на по-дитячому, это... так... вот, дещо так... можливо з якимось такими момент. Але... Знаете, как у нас вот ну иногда... такая неизменна. Вот замечательно. На самом деле у нас иногда просили о том, что сделайте, пожалуйста, что-то в стиле вот детского рисунка. И вы знаете, у нас не всегда это и получалось. Поэтому как так бы мы знать, да, вы... да. <свят> <свят> Об этом я и хотела сказать. О том, что это, собственно говоря, как бы даже кто-то захочет сделать в детском каком-то варианте дизайна, то не все как бы это смогут сделать. Ну вас дуже деликатно, дуже красиво. Вы молодец. Вот именно, получается такая. Вы смеженькая. молодец. Я. Спасибо. ничего. У вас на самом деле замечательно. То есть, как бы видите, как бы получается, что в разные стили как бы вот вроде как цветочки по-разному нарисованы. И Оленочка, что вы У нас же кілька... Вот я практически знаете, даже как бы и закончила все последний штрих, последняя обудочка. Угу. Показывай это что было видно. Я закончила, и у нас получилась вот такая замечательная вазочка. Только единственное, что нужно будет ещё сделать, конечно, оно немножко подсохнет, и да. нужно будет покрыть его лаком. Всё, это остануть буде такий момент. Да, да? используємо акриловий лак, и для того, чтобы нам можно было потом, например, мыть, протирать вазочку потом, чтобы не А я вже ще зне думала, баскінещися ло так довго-довго. Сьогодні всім бажаємо, щоб Безкінечними були речі гарні, ну такі як любов, здоров'я, повертаючись до другого блоку, натхнення, мистецтво і творчість. Вчиворюйте, і буде у вас все добре, правда? Так. Я вам дуже вдячна, дуже красиво ви зробили, я Сподіваюся, що я теж. Дуже, вам добре. до зустрічі. Ми вас будемо запрошувати, завжди вас рада бачити, тому, будь ласка, обов'язково побачимося. Олена Болтіна, майстер-декоратор, була гостем нашого сьогоднішнього третього блоку. Ну, будь ласка, якщо ввечері є бажання, збирайтеся з друзями, збирайтеся з коханими рідними людьми, і ви вже знаєте, як можна дуже швидко, не маючи нас. Справді великого таланту, а я дійсно не вмію малювати це факт, який залишається. Можна створити щось дуже красиве до зустрічі. Нехай щастить!